З давніх давен українці вміли гарно розважатись і відпочивати. У час розваг передавали молоді найкращі національні звичаї і традиції. А ще на вечорниці, як невелике свято, одягали найкращі вишиванки, дбайливо виготовлені руками народних рукодільниць. Станіславські вечорниці зорганізували студенти Національного медичного університету.
Для цього дійства годі було знайти краще приміщення, аніж національну залу готельно-ресторанного комплексу «Надія». Тут все в народному стилі: троїсті музики, одяг гостей, український народний стрій, страви на столах, винятково свої, найсмачніші.
Наша молодь не зовсім знає наші традиції. Ми ходили в йорданську коляду з кращими студентами університету, і дуже мало студентів нам підспівувало. Тобто стикнулися з такою проблемою, що справді десь у житті національні традиції втрачаються, забуваються, урбанізація.
Центр культури та дозвілля студентів університету подбав не тільки про застілля, а й про цікаву насичену програму.
Я дуже вдячна пану Нейку, нашому професорсько-викладацькому складу. Вони до нас гарно віднеслися. От. І на майбутнє, я думаю, далі вони будуть нас підтримувати. Я дякую спонсорам, які сьогодні теж вони будуть присутні в цьому залі і підтримали нас.
На вечорницях люди танцювали, співали, бавились і розважалися. Майстер-класи українських та сучасних танців провів танцмейстер Ярослав Семкович. До уваги гостей були цікаві конкурси, забави та подарунки. Пісні у виконанні народного артиста України Богдана Сташківа, заслужених артисток України Ірини Зіньківської та Ірини Лончиної стали чудовим дарунком гостям вечорниць, а свято вдалося на славу.